Львів увіковічнив ім'я співачки Квітки Цісик. Меморіальну таблицю на честь американки, українки з походження Квітки Цісик відкрили на вулиці Глибокій, на будинку, де мешкала її родина до еміграції. Її батьки у 40-х змушені були рятуватися від радянської чистки інтелігенції.
Батько її був віртуоз, скрипаль, і він помер на сцені. Він її акомпанував на скрипці і раптом щось не туди пішло, і по дорозі інсульт дістав, помер. А їх взагалі переслідував якийсь фатум жінок. Вони всі померли фактично від рака.
Голос Квітки Цісик тепер добре відомий і українському, і американському слухачеві. Квітка була головним голосом рекламних джинглів компаній «Кока-Кола», американські авіалінії, «Форд Моторс». Також отримала «Оскар» за саундтрек до голлівудського фільму. Цю пісню тепер взяла у свій репертуар Уітні Х'юстон. У 80-х Квітка Цісик за власні 200 тисяч доларів записала два альбоми українських пісень на студії, де записувалися Ленні Кравіц, Френк Сінатра, Пінк, Мадонна. Мріяла заспівати й в Україні, але її життя обірвалося у молодому віці. Відкриття меморіальної таблиці і концерти містами Америки та України пам'яті Квітки Цісик зініціював Алекс Гутмахер з Америки.
В Сполучених Штатах Америки, безумовно, її всі люблять, всі її знають, але я собі вирішив не тільки робити концерти в Сполучених Штатах Америки, а все ж таки зробити це для того, щоб показати Квітку на Україні.
На відкриття таблиці приїхала з Америки двоюрідна сестра співачки Христина Лев.
Вона дуже любила українські пісні, і вона це зробила з душі. Як ви колись чули ті пісні, ви знаєте, що то з душі. Але вона дуже скромна була і ніколи не говорила про свої проєкти.
Згодом продюсер Алекс Гутмахер пропонує назвати одну із нових вулиць у Львові іменем співачки і започаткувати музей.